Заняття «Пізнаю себе» від фундації «Незламна Україна» відбувається з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години у будні дні. На них проводяться заняття для дітей віком від семи до дванадцяти років, а також надається психологічна допомога батькам та опікунам дітей і інші заходи.
Фундація якраз «Незламна Україна» і забезпечує нам весь контент, забезпечує все, що ми тут бачимо, починаючи від меблів, закінчуючи оргтехнікою.
І хотілося більше розповісти про сам проект. Він складається з двох частин. Перша частина – це психотерапевтичні заняття, і друга частина – це заняття з тілом, йога. На заняттях із психотерапії ми говоримо про емоційний стан, про емоції, працюємо над тим, аби діти краще розумілися в команді. Ці заняття ми намагаємося робити різноманітними. Це є різні вправи, нейровправи, які допомагають дітям, це є ігри.
Основна вікова категорія від семи до дванадцяти років. Формуються різні групи, а теми допасовуються відповідно до інтересів. Також в рамках цієї програми діти можуть спробувати себе на заняттях з йоги.
Заняття з йоги проходить в два етапи. Перше заняття, це перша частина, це коли вони займаються. Спочатку вони знайомились, що це таке йога, як вони будуть займатися, для чого вона, як вона на них, на них діє. А другий етап, коли вони позаймались, ми в щось граємо. В основному це такі гри, які на об'єднання або щось таке, де вони можуть один з одним взаємодіяти. І щоб вони знали, що таке взаємодія тіла і розуму, і ума. Бо діти, вони ж такі дуже гіперактивні. Заняття відбуваються понеділок, середа і п'ятниця у другій половині, половині дня, коли вже в них закінчується заняття у школі.
Існує сайт, де кожен українець може, зайшовши туди, заповнити анкету. І це не тільки діти, які хочуть вступити до нашої школи, а ще й вчителі, які потребують влаштування тут на роботу. І заповнивши анкету, потім вони подають документи або онлайн, або безпосередньо приходять до нас у школу. Набір йде протягом року, тому що, як і в Україні по законодавству, ми можемо взяти дитину за заявою батьків в будь-який період.